У вас горить знак.
Давайте, давайте будемо від початку. Ви підійшли до мене, ви представилися. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення, тому що я не, не довіряю.
Так, представте.
Зараз дуже багато є перевертнів, ви знаєте, можуть зупиняти, забирають документи, а потім я можу страдати.
Будь ласка, моє службове посвідчення. О.
Щось нічого не видно. Можете підсвітити? Кривнюк Ігор Михайлович, старший інспектор. Дійсно, тридцять першого добре. Дякую. Пред'являю вам документи. Ще раз, друге.
Принеси мені мою папку, будь ласка.
Гарбарук Роман Дмитрович, так?
Так, так.
Перегортати на другу сторону.
Ну, так паспорт.
Техпаспорт у вас.
Ну.
Ви стоїте, хлопці, тут на неосвітленій ділянці. Будь-хто тут зараз... Оу, що це робить?
Я не... Ой!
Оу!
Оу, оу! Оу, оу!
Дивіться, що це за яйці у вас тут? Ви кого зупиняєте?
Дай мені прибор. Зачекайте, будь ласка, я піду по свою папку.
Так.
Складу на місце тут місце.
Протокол на кого?
Давай.
Ви будете мене затримувати, бачите, скільки ви часу не тримаєте вже. За що на мене цей протокол?
За те, що вас не горить. Світло номерного знаку.
А ви знаєте, що, що не горить підсвітка номерного знаку? Вона й буде не горить. У нас такий зараз стан доріг, що міг я їхати, виїжджати з дому, світила підсвітка, а зараз цими дорогами могла не світити. Я зараз під'їду до ближчої станції технічного обслуговування і виправлю несправність.
В цій годині, в цій годині немає працюючих.
Я ж не, я не,
Але, батькович, ви теж не праві.
Може, ну, дивіться, включіть, включіть
я не правий в чому.
Ви не праві теж.
габаритні вогні, включіть габаритні вогні. Включіть.
Якщо у вас не, не світить,
І вийдіть зі мною, подивіться, чи
Я виходити з машини боюсь.
що тут боїтеся? Ви, ви, батькович, теж не праві.
Просто, вечір. Я все правий.
Ні, ви не праві.
Підсвітка в мене світить, це точно. Я тільки що на заправці.
Ні, горить. Вже, вже горить, вже горить.
Я на заправку заїжджав, все горіло. Я, я ж завжди, коли виїжджаю машиною з дому, я все перевіряю, чи в мене все справно.
Ні, я бачу, да, я, я бачу, що зараз горить. Я, я бачу, я, <clears throat> я бачу, що зараз горить.
Так, слідуюче, так.
Дивіться. Перейдемо до, перейдемо до слова. Ви не хочете дихнути в прибор?
Так. Я просто не знаю. А ну, якщо ви хочете, щоб я дихнув прибор, назвіть мені прибор, назву прибора.
Алкотестер.
Алкотестер, назва, модель.
Алкотестер.
Затверджений міністерством.
Він не є затверджений, це є допоміжний прибор.
Ну, не є. Допоміжний прибор зараз не рахується, він у інспекторів дорожньо-патрульної служби не повинен знаходитися.
Батькович, але, будь ласка, вийдіть за руля.
Ви відійдіть, ви хто такі?
Відійдіть, будь ласка, що ви...
Ви хто такі мені пояснюєте, що я повинен робити?
Не, не заважайте нам, не заважайте нам спілкуватися, будь ласка.
Я собі розмовляю з інспектором.
Не заважайте нам спілкуватися. Ви собі пішохід вийшли і продовжуйте, будь ласка, свій рух.
Я взагалі не розумію, що... От саме перше, це неосвітлена ділянка. Хто ви, як ви, я не розумію.
Ось, ось фонарь стоїть, ось.
Ну, фонар, це ви маєте право мене зупинити тільки на посту.
Яка
Якщо була у вас якась причина, а зараз у вас повинен бути путьовий лист, що ви переслідуєте когось, так як ще, тільки що мені інспектор назвав.
А у вас, у вас є, у вас є припис на перевірку мого маршрутного листа?
Так. Прошу?
У вас є припис на перевірку?
А чому? У мене не повинен бути припис.
Ну, воно,
Ви повинні, якщо ви виїжджаєте на якусь, наприклад, якщо ви кажете, щось сталося, так?
воно, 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 воно в мене є, розумієте?
Ну де, я хочу побачити.
Але я не зобов'язаний вам пред'являти.
Як не зобов'язаний? Якщо ви переслідуєте якусь машину, ви мене зупинили, вже скільки часу тримаєте. Ви мене більше п'ятнадцяти хвилин не маєте часу тримати. Якщо ви тримаєте більше п'ятнадцяти хвилин з мене, я буду звертатися кудись. Тут чому, що, чому я маю зараз?
Дивіться, пане, ви б були зробили подих, ви б вже були вдома.
Так. Я не буду робити подих, тому що я нічого не вживав. І подих я не буду робити, бо я не знаю, що за прибор. Цей подих вам взагалі, не знаю, хто вам його видав. Є по, ці прибори в інтернеті за п'ятдесят, за сто гривень, я знаю, що там я просто не вірю цим приборам.
Це є нормальний прибор.
Якщо, дивіться, якщо я, наприклад, порушую, почекайте мене, я розповім, добре?
Дивіться, дивіться, ви не- дивіться, на
Будь ласка, вибачте, що перебив. Я порушую дро-, правила дорожнього руху. Ви мене зупинили, це дійсно, я міг там помилитися в, в стані алкогольного сп'яніння, тоді я буду дихати алкотестер. Якщо я щось зробив, чи зробив дорожньо-транспортну пригоду, якщо я відмовляюся дихати, ви маєте право мене...
при, до- при дорожньо-транспортній пригоді обов'язково проходження медичного освідчення.
Так, правильно, ми тоді їдемо, проходимо експертизу. Зараз я просто не, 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 не буду не дихати ніякі прибори, тому що ви знаєте зараз, скільки є цих всяких, там під...
Так, а якщо ми вас відвеземо на освічення?
Яких, яких підстав, розумієте, без, без,
дуже багато підстав.
без визнання вашої вини, що ви пили, розумієте?
Так, так.
Я не маю права скласти тут протокол на вас. По статті сто тридцять.
А то ви, ви... От ви скажіть, що, при... що це за прибор. Ви назвіть мені модель прибора, щоб я чув.
Так, я, я подих зроблю, да. Чоловіка, бо чоловік не сумнівав.
Ви назвіть мені модель прибора, щоб я знав, що це за модель прибора, тоді я дихаю. Модель і документи, тоді я, я, я згідний на все.
Дивіться, бач, є відбиття.
Я нічого не дивлюся, я просто не, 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 не буду нікуди дихати.
Дивіться, пане, на основі того, що відмовляюсь здійснити цей прибор, я...
Так.
<clears throat> е,
Так.
Бач, я подих. Що покаже?
Я бачу, бачу.
дивіться, я наполягаю на тому, щоб ми проїхали в Верховинську центральну районну лікарню для проходження медичного освідчення.
Ви складайте протокол, ви складайте протокол затримання.
Який протокол? Що пан?
Що ви мене затримуєте?
Затримання чого?
Затримуєте мене, ви мене не відпускаєте. А їхати, ми зустрінемося в суді.
Я не, не маю.
От тоді ви дійсно докажете, що я щось, щось. Я, я ж нічого не, не скоїв. Ні дорожню транспортну пригоду, не порушив правила дорожнього руху.
А якщо у нас є підозра, що, що ви вживали?
Підозру, покажіть мені маршрутний лист. А підозра в чому?
Відк- Відкрийте, відкрийте правила дорожнього руху, пункт два п'ять.
Так. два п'ять. Про що голосить пункт два п'ять?
На вимогу працівника ДАІ водій зобов'язаний пройти медичне освідчення.
Медичне освідчення? Це після...
Так, на факт вживання алкоголю.
Такого немає. Покажіть мені правила дорожнього руху. Пункт два п'ять.
Лише Трошки це. Я з- забув, як вас звати.
Роман.
Роман.
Так.
Ми не- з вами не споримо.
Романе, ви, будь ласка, ви не праві.
Я просто, знаєте, я вже дуже багато цих всяких...
Ну ви не праві. Ну ви не праві.
Е... Вас хтось складає.
Я зараз вам зачитаю все, так як має бути.
Зараз. Оце. Два, два. Водій повинен на вимогу працівників міліції пройти у встановленому порядку медичний огляд для вживання для визначення стану алкогольного сп'яніння, впливу наркотичних чи токсичних речовин.
Так, а далі, далі, далі читайте. Тож то пункт не закінчується.
Це Ні, це закінчення пункту, там іде пояснення.
Ні, ну а от іменно пояснення, після чого повинен е, водій дихнути.
Що після цього пункту?
А ну дайте я. Покажіть мені, будь ласка, ще той пункт два п'ять, якщо хочете мені доказати.
Ось, пункт два п'ять.
Бачу. Далі. Ознаками алкогольного сп'яніння є запах алкоголю із порожнини рота, так? Якщо ви запідозрили, у мене є запідозра, що в мене запах... Ну, я просто я кажу, коли я буду дихати у прибор ваш, і коли я буду знати дійсно, що той прибор є дійсний.
В лікарні є дійсний прибор.
Ну а це, чому у вас немає затвердженого прибору, який дійсно є документи на нього? Цей прибор, може, ви придбали там на, в інтернеті за п'ятдесят-сімдесят гривень, тут не хочу
Ну, а це
Я вам кажу,
казати,
хочете у цей прибор дихнути.
я вам кажу, <clears throat> а ви виділите двадцять чотири тисячі на ДАІ, щоб купити прибор драгер?
е, вибачайте, ну, держава не видає.
Ну, держава не видає. У нас, у нас немає грошей, щоб...
А держава щось робить, от, от ви кажете, що не горять габаритні вогни, чи там, чи підсвітка, чи що.
Ми, ми нічого не віримо, що держава нічого не робить.
Ти їдеш і не знаєш, куди доїдеш. І так, що ви час затримуєте, просто дурно.
Так само, так само і ми їдемо. І ми теж за, за
Ну,
Ви далеко їдете, пане?
свої гроші.
я Верховина.
Ну, і все, щасливо.
Дякую гарно.
Все, все нормально. Не треба спорити, ми ж вам нічого поганого не робимо. Все, вибачайте.
Нічого.